До математики за програмою Петерсон я відношусь дуже позитивно. Я вважаю, це одна із найкращих програм по математиці, взагалі з тих, що у нас є в школі. Це моя думка, так? Я в ній працювала, в цій програмі, але все одно ви знаєте, що багато залежить від вчителя, тому що коли я прийшла тільки працювати за цією програмою, вчителька там мене вводила в курс справи, вона каже: ось є урок, воно повинно бути зроблено. До цього у дітей півроку не було вчительки, вона була у лікарні, і у них кожного року фактично, у кого було вікно із вчителів початкової школи, ті заміняли. Ви розумієте, що там було. Тобто відставання колосальне. Вони йшли по програмі, але знань в голові не було. І я спочатку думаю, ну, мабуть, треба. Я там щось тягнула, дивлюсь, ну, комусь йде, комусь не йде. Тому все залежить від вчителя. Якщо вчитель не буде перегинати силу викладання, <laughs> можемо так сказати, то все буде нормально. У нас в школу <clears throat> набирали дітей, звичайних всіх брали. Але діти тягнули, я бачила потім після Петерсон і по звичайній програмі. Все одно діти, які зовсім не здібні до математики, їм легше було. Тому що база була більш така фундаментальна. З програмою «Інтелект» я працювала, викладати я по ній не викладала, але у мене багато було і є у своїх учнів. «Інтелект» і початкова школа, і старша школа до 9 класу. Є свої плюси, є свої мінуси, там багато чого з Петерсон, відсотків 60-70 перетинається, засади ті ж самі. Взяти трошки там, не буду зараз довго розповідати, що там збігається, що там не збігається. Але Петерсон мені більше подобається, математика за ростком мені більше подобається, ніж за інтелектом. А ось кажу, із тих підручників, що по НУШ, мені Скворцова подобається, вона найбільш наближена до Петерсон. Тому я результати теж бачу, що інші зовсім знання у дітей легше опановуються, більш глибокі якісь поняття, щось таке, оце абстрактні поняття, воно більш доступніше.
Тобто без додаткових якихось пояснень з боку батьків вдома у дітей більше змоги опанувати шкільним матеріалом. Але я ж вам кажу, що сама програма не працює, сам вчитель не працює. У нас що? Трикутник. У нас співпраця вчителя, взагалі успішне навчання – це співпраця вчителя, дитини і батьків. Це у нас триєдина система. І від кожного із компонентів залежить успішність. Може бути замотивований вчитель прекрасний, може бути замотивовані батьки, але <laughs> дитячий компонент буде збоїти і теж 100% успішного навчання не буде. Тому я кажу свою думку, у вас може бути досвід інший, тому що я кажу, я знала вчителів, які викладали за ростком. На мою думку, вони так жорстковато викладали, забагато вимагали від дітей. Бачила багато адекватних вчителів, які класно вимагали, класно викладали і адекватно все від дітей було, вимагалося, і дітям комфортно було навчатись. Тому, не знаючи конкретної ситуації, повністю узагальнювати не можна. Але якщо будемо брати ідеальну ситуацію, коли у нас вчитель, який максимально так мотивований, щоб дитині було комфортно і при тому, щоб вона опанувала знаннями, дитина, яка чує вчителя, яка може висидіти хоча б 30 хвилин так, не підстрибнувши 5 разів, як там у нас до вимогах до першого класу, батьки, які іноді все ж таки щось контролюють, так, як у дитини що відбувається, то, ну, на мою думку, це досить таки гарний варіант. Дякую за запитання.